І Господь промовляв до Мойсія, говорячи: Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед ізраїлевих синів, серед людини і серед худоби, для мене воно. І сказав Мойсей до народу Пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту і з дому рабства. Бо сили руки Господь вивів вас ізвідти, і не будете їсти квашеного. Ви виходите сьогодні, у місяці Авіві. І станеться. Коли Господь уведе тебе до краю -Ани і Хітеянина, і і Хівеянина, і євусіянина, що про нього присягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі край, який тече молоком та медом, то ти будеш служити ту службу того місяця. Сім день будеш їсти опрісноки, а дня сьомого свято для Господа. Опрісноки будуть їстися сім тих день, і не побачиться в тебе квашене, і не побачиться в тебе квашене в усім краї твоїм. І оповіси синові своєму того дня, говорячи, це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту. І буде тобі це за знаки на руці твоїй, і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту. І будеш додержуватися цієї постанови в означенням часі її з року в рік. І станеться. Коли веде тебе Господь до землі хана Анеянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе санці для Господа. А кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою, а коли не викупиш, то зламай йому шию. І кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться. Коли взавтра запитає тебе син твій, говорячи, що то, то відповіс йому силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце, щоб не відпустити нас, то Господь повбивав усіх перворідних в єгипетськім краї від перворідного людського і аж до перворідного худоби. Тому то я приношу в жертву Господові все чоловічої статі, що розкриває утробу. А кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це за знаки на руці твоїй, і за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі Филистимської, хоч була близька вона. Бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну, і не вернувся до Єгипту. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря. І вийшли ізраїлеві сини з єгипетського краю узброєні. А Мойсей забрав із собою кості Йосипа, бо присягуй той закляв був ізраїлевих синів, кажучи напевно, згадає Бог вас, і ви винесете з собою кості мої звідси. І вони рушили сука коту і розтаборилися в этом, на границі пустині. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб йшли вдень та вночі. Не відступав у день стовп хмари тієї, а вночі стовп огню перед обличчя народу.